Вставай. Вставай вже, Андрій. Чи як Ти що тут робиш? Що не видно, що я тут роблю. А -а -а. Так. Я нічого не пам'ятаю, значить нічого не було. Я взагалі я люблю Тарасик. І скоро ми з ним одружимо. Скільки ми вчора випало? Секунду і я голий. На так. Та, наші один нуль. Ді на. Так, вчора не було футболу. А, а я дивився матч, і ще не дивився. В інтернеті. Окей. Ну, я сподіваюся, що ти пам'ятаєш, що обіцяв мені погуляти. О, обіця, погуляємо. Все, я збираюся. Футбол? Серйозно? Це найтупіша відмазка, яку я кое-что. Давай в шаф. Доброго, ого! Доброго ранку. Наче що гулянка? Це динамо. В шафі щось є? В шафі ні, нічого нема. А що? Переселенцям хочу віддати. Mm -hmm. Давайте. Виносимо. Чекайте! Mm -hmm. Давайте вам допоможу. Ти вікно відкрий. Провітрийте мене, чуть не здуло від того, бре. Oh. Тримаєте? Тарасик, давай. давай! О, це він такий важкий! Дякую, що допомагаєш, Бай. Це для тебе все, що завгодно. Ти ж знаєш. Ну, і Тарасика скамат закину. Прикольна баба, ця Стефанія. А чого ти про неї згадав? А що? Вона мені подобається. Подобається? Слухай, я перший на неї око поклав. Як поклав, так і здіміш. І взагалі, а чому це вона має дістатися тобі? Мені теж дружина зрадила. Тобі дружина зрадила, бо ти безвідповідальний. А в мене серйозні наміри. Предкове. Ти по-чесному. Я дуже серйозний і дуже відповідальний. А ти таке собі. Що таке собі? Я не поняв. Та все ти поняв. Привіт. Які плани на день? О, та, такі самі, як і у тебе. Правильна відповідь. Я хочу тобі віддячити. За що? За те, що ти не прокляв мене після випускного. За те, що ти був поруч, коли я повернулась, за те, що прийняв у себе, за те, що допоміг зі школою, за те, що думаєш про дітей, які мають в нашій школі вчитися. Багато за що? Блін, я якось не подумав, що тебе можна проклясти. А куди підемо? А давай на озеро. Чудова ідея. Через тридцять хвилин я у тебе. Як то там не був, щоб ти здох. Богданчик. Не відволікаю. Та ні, у нас тут якраз перекур, кажи. Слухай, у мене до тебе дуже інтимне питання. М -м, інтимне питання. М -м, давай. Ти Оксану добре знаєш? Ну, вона моя сестра. А що? Вона мене запросила на озеро. Сказала, що хоче віддячити за все те добре, що я для неї зробив. Мені здається, вона начекає на секс. Просто, чесно кажучи, у мене давно такого не було і я боюся ближатись. Я тебе прошу. Тобі Віагра точно не прогодиться. Та й я, Оксану, як наш гімн, дуже добре знаю. Батька, це точно не про секс. Ти впевнена? Бо таблетки від сорму я вже купив. Та заспокойся. Оксана просто хоче провести з тобою час. Добре. Дякую, друже. Без проблем, друже. Тарсієвич, давай. Давай. Опа, о, тримаєш. Візьми, плавки, покупаємось. Ой, погано. Ти знаєш свою сестру Валя. Ой, погано. Одна таблетка. Стовідсотковий результат. Не переживайте так через військомат. У мене є план. Відкритий збір мені на бронік. Не цекую, Тарас Сіміч. Нікуди ти не підеш. Я піду військомат замість тебе. Це тут. Реально. Реалістично. Став. Ага. Я піду військома. З твоєю повісткою. А хто там буде перевіряти, ти це чи не ти. Що боїться на тому добре. Нарешті заносить. Що заносить? Доставка до дверей. Фух. Поділитися? Для чого? У мене таке саме. Це ж я приніс? Взагалі-то я хотів вибачитися. Ну, за цю ситуацію За Стефанію. Вибачаєш? Без проблем. Взагалі-то мужики не повинні сварити через бабу. О-о. Mm. Давай, от ніби її взагалі не було. Ну от, щоб нікому. Uh -huh. Ну, Якщо чесно, нічого ні типо нема. Знаєш, якщо ми знову друзі, може почергуєш сьогодні сам. Вдома треба дах відремонтувати Ну, щось там текти. Добре, без проблем. Mm -hmm. <звук> Вони пішли. Да. А, а, а ви хто? Це довго пояснювати. Дайте мені якісь одяг, і я теж піду. Блин, дружина прийшла. Ну що? Тримайте! О, вже привезли. Ага. Тільки вона це трошки зламана, там дверце відпадає. А, ну нічого. І на тому, як то кажуть, спасибі. Ага. Чудове місце. То що тут люди ходять, тебе не лякає? Тихай собі ходять, чи ти людей боїшся. Тато, а давай сталки зробимо. Давай. Давай. Ну, ти хочеш посміхнись чи що? Я вже. Серйозно. Боті, намажеш мене кинути. Зараз. Угу. Тримай. Зараз одну секунду я таблетку вип'ю. Щось мені дуже добре. Слухай, давай. Горизонтальні селфі робити, а? Ти обіцяв? Ти захворів? А, голова розболілася. Ти не переживай, все, все буде добре. Я зможу. Я зможу. А пішли до озера. Там ми полежимо і поселфимось. О, супер! Я якраз знаю одне місце. Я знаю одне місце. Тупо Гаваї. Давай! Привіт! Ви не проти, якщо ми тут поруч посидимо і полежимо? Звісно. Проти. Ну, якщо не можна, то пішли ми додому. Чи Нам додому теж не можна. Будьте чого, місця багато. Дома, конечно, було краще. Mm. А де Шуба? Шуба? Де шуба? Не треба. Чого? Бо я ж тобі казав, що тут шафа поломана і ремонтувати треба. Та ну що ти малиш нормальний шкаф. Подойди. Льоша. І я пропоную всім нам заспокоїтись і поговорити. як Інтелігентні, цивілізовані люди. Льа шуба! І я поверну. А... <плес> Ти як? Та перебив трохи вчора. Угу. А що за привіт, якщо не секрет? Уявляєш, дівчина, яка мені подобалась, вибрала іншого. Ну, ти вибачий, вона не хотіла. Так, Все добре. Я, я жартую. Хоча голова у мене зараз реально трісне. Чекаю, Богдана, є таблетки від голови. Ух, У нашому новому нудному повільному випуску молодий бобер перепливає річку. А чого сов Богдана голова болить, а? Що? Дівчина, яка йому подобалась, теж його не вибрала. Дуже смішно. Ага. Повна ржака. О. Ой. Ви до кого? Новелка. Тарас Андрійович Гузенко. Угу. Що щось не так? Ні. Mm -hmm. Чи ти можеш хоч сказати, що я як баба виглядаю? Mm -hmm. Вибачте. Ну, Давай кажи, не соромся. Я звик. Вибачте, заходьте. Вибачаю. Все добре. Голова не болить? Все добре. Дуже так добре. Що і мені захотілося поплавати? Що? Теж поплавати потягнемо. Якщо чесно, я сьогодні на плавання не розраховував. Поки твої таблетки від голови не випив. А я не розраховував, що ти сюди прийдеш. Ага. А що у тебе якісь проблеми з цим? Та ні, ніби. Чисто перестрахуватися, вирішив. Перестраховщик, блін. Скільки вона тримає, так я свідки знаю. Годину. 40. 50, 50. Ну Ото погнали. на той берег. Назад. Струси мозку були? Були, але не в мене. Похвально. М. Ме. Та Де цю таблицю пам'ять знаю. Шебе в мене кемебеша, -ме шиби, ми кибе. Що Що сказали? Тринадцять! Добрий день! Добрий день. А що ви тут робите? Ну як що? На медкомісію прийшов. Прийшов. Ви жінка. <кхів> Ні. Я чоловік. Мене звати Тарас. У вас там все написано. Тарас, я ж бачу, що ти жінка. Вам здалось. Так ставай йди сюди. Іди, йди, давай. Знімай штани. Щоб що? Шо? Ну, подивимось, що в тебе там. Чи може ти не чоловік? Чоловік? Ну, от зараз і подивимось, що в тебе там. Так як у всіх. Побачимо, побачим, давай. Ей! Ну, я можу допомогти. Алло! Ти що? Привіт. Добрий день. А, це вам знак вдячності за те, що ви нас постійно підгодовуєте. І ви теж вдячний. В смислі, я теж. А ти бачив, Валерчику, вже дах собі полагодив, так? А я бачу, що ти також не дуже зайнятий. Просто цікаво. А хто ж на посту? А я сусідів попросив, ага. щоб підмінили. Ага. Розумієте? Я побакала. Ми з тобою домовлялись, сюди не приходити. Ну йди. Хто тебе тримає? Хочу я. Давай, ти вали. Ага. Я ще посижу. Знайшла? Стефані Олексіївна. А ви що будете? Шампанське? Чи ось цей шмурдяк? Це фантастичне вино, зроблено з любов'ю. А на рахунок цього шампанського я взагалі не впевнений. Не впевнений мужчина. Біда для жінки. Торт свіжак. Можемо навіть кості шматочок виділити. Йому дружина таких вже не напече. От на що ти мою дружину згадав, а? А що з нею сталося? Та нічого, вона просто вже колишня. зрадила мене з моїм кращим другом. І моя також. О, Хлопці, вибачте, ну я ж не хотіла. Хвилюйтесь, ви не знали. Так, не потрібно вибачатися. Так кажіть, що ви будете? Я, хлопці, пити не буду. У мене зараз шкільна нарада по відеозв'язку. Ви пригощайтесь, а потім ми втрьох прогуляємось. Я вам серйозно кажу, я не божевільна. Просто я хочу служити, а мене не беруть. От я і вирішила з чужою повісткою пройти медкомісію. І облажалася. Для чого ти лікаря побила? Рефлекси. Що так сильно хочеш до ЗСУ? Сильно присильно. Тоді давай одразу на навчання. А можна? Давайте. Це то напор. Тоді поїхали. А ви мене що особисто відвезти? Особисто. <різь> Дякую. Ти почекай мене тут. Я за тобою. Скоро повернусь. Руки за що за напад на держслужбовця. Ви там ще довго. Та, водичка тепла, як компот. Да, Андрюха? Ага! Бомба! Тат. Я вже додому хочу. Як ти хотіла гуляти, так тато з тобою, а як тато вирішив поплавати, так одразу додому. Так іди додому! Оксана, ти теж іди! я ти, ми, ми ще поплаваємо. Ще поплавай. Що Що сталося? Нічого. Просто вирішила прогулятися. А що не можна? Прогулятися в трусах? А що я так погано виглядаю, що я не можу на вулицю в трусах вийти? а? І не кричи на мене! Та я, і не думав. я просто хочу прогулятися. Ясно? Куди? Ну, наприклад, врат. Нашу? Да, Заяву подати. Я ж тебе так люблю. Mm. Ну і скільки вже можна тягнути? Зараз? Зараз. А я не знала хлопці, що у вас і сходити нікуди. Я теж. Стефані Олексіївна, скажіть, а які чоловіки вам більше подобаються? Брюнети чи блондини? Шатени. Mm. У мене чоловік шатен. Чоловік? Угу. Ви заміжня? Так. Тільки він зараз воює. О, а от і він. Привіт, коханий. Привіт, мила. Як ти? Все добре. Оце прогулююсь з місцевим ТРО. Це Костя. Вітаю. А це Валера. Слава Україні, хлопці. Як ви там? Героям слава. слава. Та, та нормально вроді. А ви як там? Ну, плюс-мінус. Дякую, що за дружину мою приглядаю. Слухай, стільки всього тобі маю сказати. Ти знаєш оце сьогодні. Крутий, мужик. Так. Да. Реально крутий. Здоров! Валерій. Валя. А, -а, а. Ну, і що я все маю робити зараз? Ви знаєте, яка зараз година а? Там, там затори. Ну вибачте. а там затори. І що? я вам заплачу. Йдемо вже. You got a way of bringing us. Yeah. Truth is, haven't been this good in a while. No. Good loving, good loving, good loving. It's all on the table. Yeah, yeah. What do I gotta do to make you stay? Please don't go.